1000 доларів ми залили стіл клієнтові дубовий з зеленою епоксидною смолою. Смолу, до речі, можна вибрати, яку хочете, зараз вам покажу стіл. <clears throat> Колір може бути який хочете, форма може бути <clears throat> края прямі, а тут будуть живі края, тут будуть живі, такі зроблені живі. Можуть бути прямі края, можуть бути живі края. Отакий стіл у нас дубовий, 180 на 90, з ніжками нормальними, металевими, грубими. Орієнтовно 1000 доларів коштує ціна. Там вже по факту, скільки смоли залежить, ширше, вужче. Ціна впливає дуже сильно від кількості смоли і від складності роботи, розумієте? <clears throat> Круглий стіл дорожче, ніж прямий зробити, бо тут треба теж це все зробити гарно. Такий стіл діаметром 70 см, ціна його 13 тисяч гривень. 70 см діаметром. Такі, бачите, які капи гарні. І такі хвильки зроблені, виставлені камінчики. Відправляємо по всій Україні, також по Європі. Робимо все індивідуально під кожного клієнта. Колір смоли вибираєте, дерево, форму, пряме, края, рівні, живі, які хочете. Зараз покажу живі края, коротше, які є, як можна зробити. Відправимо куди хочете, ніжки також вибираєте, які хочете. У вас тут є прямий край, рівненький, тут на живий край. Тут живий край. Отакий. Тому які хочете, тут теж живий край. Можна овальний зробити, так як тут овал, де тут прямий, тут таке коло. Коротше, які хочете, такі зробимо і відправимо.